А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку і в люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Казка про свято української хустки.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
У далекому селі, де ростуть зелені луки і пахне медом, жили добрі люди, які дуже любили свій край і традиції. Одним з таких важливих символів був український рушник, а ще українська хустка. Хустка для наших бабусь і мам була не просто шматом тканини, а справжнім оберегом і знаком тепла.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця.
І ось одного разу вирішили всі разом відзначати свято української хустки, яке випадає на сьоме грудня.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
У маленькому містечку жила дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже любила слухати бабусині розповіді про стародавні традиції. Одного разу бабуся сказала: «Оленко, ти знаєш, сьомого грудня ми святкуємо День української хустки». Оленка здивувалася.
Сплетені віночком ніжні квіти,
«І чому саме хустки?» – запитала вона. «Бо хустка – це не просто одяг», – усміхнулася бабуся.
квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
Вона була символом турботи і любові, захищала від холоду і вітру. І кожна хустка була особливою, вишивалась квітами, які означали добро і щастя.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця.
«Як же це чудово!» – сказала Оленка, з радістю думаючи, як їй теж можна буде відзначати це свято.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Вона подивилася на свою маму і побачила, як та одягає красиву хустку, вишиту червоними маковими квітами.
Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
«Бабусю, а я можу носити твою хустку на свято?» – запитала Оленка.
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою.
«Звісно», – відповіла бабуся, – «хустка передається з покоління в покоління, і це дуже важливо для нашої культури. Носи її, онуця, з гордістю».
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця.
І ось сьомого грудня Оленка вранці прокинулася і побачила, що всі в селі починають готуватися до святкування.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Дітки одягли свої найкращі хустки, і кожен з них мав свою особливу історію. Всі пішли в садочок або до школи. Дітки співали українські пісні про рідну землю, танцювали веселі танці, а в кінці кожен розповів, чому любить свою хустку. «Моя хустка оберігає мене від холодного вітру», – сказала Оленка. «Вона дарує мені тепло, як і любов нашої родини».
Вихователь запитала, а чому ми святкуємо День української хустки? І тоді всі дітки разом відповіли, бо хустка – це частина нашої традиції. Вона нас оберігає, і ми завжди пам'ятаємо про своїх рідних та звичаї. Це свято стало дуже важливим для Оленки і її друзів. Вони пообіцяли, що кожного року, сьомого грудня, вони одягатимуть свої найкращі хустки і святкуватимуть це чудове українське свято.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні,
А бабуся, дивлячись на своїх онучок та онуків, радісно посміхнулася, знаючи, що традиції продовжуються і що українська хустка буде завжди жити в серцях українців.
а в матусі хустка стороками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця.
Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, і в ній багато сонця і тепла.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Як справжнім маленьким українцям пропоную виготовити ось таку патріотичну українську хустку.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють. Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережевом без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Хустина, наче з диву казки, чи то з чарівних ясних снів. Ти бережи святиню роду нашого козацького народу.